За походженням поляки, втім, жили на Донбасі. Дві сотні донеччан виїхали до Харкова, аби згодом перебратися до Польщі. Серед переселенців родини з дітьми та пенсіонери. Їх розмістили в одному з харківських готелів. Оформляти необхідні для переїзду документи взяло на себе польське М З С. З планами на життя етнічні поляки поділилися з нашими регіональними кореспондентами.
Уся родина Наталі працює вчителями іноземних мов у Ровеньках, це Луганщина. Рішення про переїзд до іншої країни, кажуть, прийняли не відразу. Жінка бідкається, змусила війна покинути нажите майно та кар'єру і таки зважитись на цей крок. Тож з чоловіком і двома синами пакує валізи.
У меня польские корни, и э, с августа месяца я готовилась на карту поляка. Э, я восстановила документы, которые подтверждают мои польские корни, э, начала изучение польского языка, вот, и, слава богу, такую <laughs> программу создали. Трудно даже психологически находиться в тех рай- регионах, где э, очень многие настроены против украинской власти, против украинского народа и, я могу сказать, что против будущего нашей страны.
Вероніка Ляшенко дізналася про можливість переїзду до Польщі у церкві. Каже, довго не вагалася, позаяк сама корінна полька і має родичів у Вроцлаві. І додає, ще й добре володіє польською мовою. Жінка розповідає, після початку бойових дій втратила можливість займатися адвокатською практикою. Відтак, каже, вирішила почати все спочатку в іншій країні.
Проблема в том, что сейчас нет работы. Вот это самое главное. Самое главное. В остальном, если не касаться ни к чему, вроде бы когда замкнут в своем доме, как в своей ракушке, как говорится, ни с чем не соприкасаешься, ничего не ощущаешь. Но работы нет.
Таких як Наталя та Вероніка, у Харків з'їхалось сто сімдесят дев'ять чоловік. Аби потрапити у список переселенців, люди спочатку доводили своє польське походження, далі ставали учасниками програми по переселенню, а вже тоді переїздом до Польщі займались дипломати.
Поки що програма має тимчасовий характер. Ми готові забезпечити півроку перебування у Польщі, а, звичайно, все залежить від розвитку ситуації на Донбасі, у Східній Україні. Маємо надію, що цей конфлікт буде закінчений, і тоді люди зможуть вирішити, чи хочуть повернутися до себе в Україну. Для тих, які володіють польською мовою, які мають професію, будемо старатися забезпечити роботу. Для цих людей, які тільки вивчають польську мову, будуть організовані курси, буде організована адаптаційна програма, щоб вони могли знайти для себе місце у нашому суспільстві.
Вже завтра з міжнародного аеропорту Харків переселенці відправляться до Польщі. Біженцями з Донбасу поляки опікуватимуться протягом шести місяців. Гарантують проживання в туристичних центрах, а дітей обіцяють влаштувати до тамтешніх шкіл. Артем Глєбов, Наталя Білокудря, Андрій Домовий. Спеціально для ТVi.